Це я точно не вгадаю, тому що я не пам'ятаю вже, що я там далі замовляла. Так. Вітер на мене дує. Давайте я отак, щоб я не на себе. <clears throat> Я не знаю цей аромат. Для мене він дуже цікавий. Я не знаю, він такий, знаєте, він навіть як і унісекс. Щось таке є в ньому амброве, деревне, щось таке трохи солодкувате.